В цьому році були погодні умови складні для рослин взагалі, а для персику тим паче. Зараз персик починає вже встигнути і, щоб розвантажити гілочки, починає його зривати. Персик наливається, збільшується в розмірі, робиться тяжким і починає падати, розбиватись. Тож поступово знімаю чудовий цей сорт персику, соковитий, смачний ранній сорт. Цей персик я обробляла один раз. І, знаєте, в той же самий час я також і обрізаю персик по цвіту. Нормую гілочки для того, щоб збільшити в розмірі сам плід. Якщо не обрізати весною, плодів буде багато, але буде один дріб'язок. Цей персик в мене, це дерево вже стареньке, йому років п'ятнадцять. Кожен рік я його обов'язково обрізаю, стримую персик. Це дерево, яке стрімко хоче рости вгору, але йому не потрібно дати це робити. Не повинно бути вище півтора, тож приблизно до двох метрів повинна бути висота персику, не більше. Як тільки дати персику вирости, це живлення уходить нагору і оголюються гілочки. Він поступово почне всихати. Якщо персик не обрізати, можна взагалі втратити дерево. Тож я два рази на рік обрізаю. Один раз після того, як зніму врожай, влітку навіть вирізаю товсті гілочки, принижую дерево, а другий раз, як я вже сказала, весною. Зараз, до речі, я оберу, зніму персики і дам можливість ще й збільшитись наступним плодам. Звичайно, коли персик вистигає на дереві, то він більш соковитіший. Ті плоди. Ви бачите, яке навантаження. Навантаження на цю гілочку, ну це вже я лишу. Зняла тут декілька персиків, а це лишаю стигнути. Ось так виглядає в мене персик зараз. Лишаю ці персики ще стигнути на дереві, але він стрімко хоче рости вгору. І це я йому якраз не даю робити. Як тільки зніму врожай, одразу починаю принижувати крону, підстригаю. Не можна давати персику виростати вгору, тому що всі поживні речовини йдуть вгору і потім оголюється стовбур. І персик таким чином буде вмирати.